Слава Богу, брати і сестри. Хочу розказати про милість Божу, що Бог явив наді мною. То було на початку липня. Ну, ми з жінкою планували їхати на Флориду, поїхати. Перша неділя була, мало бути переломлення, а ми в понеділок збиралися їхати. В п'ятницю ми пішли на зібрання, прийшли з зібрання додому, і я, ну, дещо хотів зробити ще. Купив для свого автобуса колеса, вони лежали в гаражі. Думаю, я ті колеса положу в автобус і автобусом заїду в гараж. Ну, я взяв ті колеса, що тут два колеса підняти? Вони по два були зв'язані. Ну, то й взяв два колеса, а вони виявилися трошки тяжче, як я думав. Поки я їх доніс до автобуса, ще взяв якось так незручно, я вже почув, що в мене в плечах внизу все стало як камінь, всі м'язи такі. І почалася така біль. Я положив ті колеса в автобус і зразу там сів коло них. Посидів, посидів, жінка зразу прийшла, що сталося? Я кажу, вже схватило мене. Ну, трошки посидів, відійшло, пішов ще друге два колеса приніс, положив. Ну, пішов спати. Рано в суботу була братерська молитва. Став рано, ага, нікуди я не поїду, ні на яку молитву. Болить. От, і так, ну, трошки в суботу розрухався, ще там дещо поробив коло хати. От, в неділю рано жінка робила, я мав її завести на роботу і тоді їхати на зібрання на 9 годину. От, став рано, ага, на ліжку сісти не годен. Ну, я якось там рукою підперся туди-сюди, сів. Сів, болить сильно. Ну, я ноги опустив, зловився за спинку ліжка, ну, footboard по-англійськи. І так стою, так трошки зігнутий і тримаюся. Вирівнятися не можу, біль ужасна. І йти не можу. І ні туди, ні сюди. Думаю, сяду назад. Сів, а воно ще гірше. Ну, став, стою знов зігнутий. І тут стояти не можу, йти не можу, і в туалет треба. І отак, ну, зціпив зуби, думаю, що буде, то буде. Зціпив зуби, там за тумбочку зловився, за одвірки, сходив в туалет, прийшов назад до ліжка, а якраз жінка приходить. Каже до неї: слухай, їдь на роботу, я нікуди не поїду.
От. Кажу, дай мені щось погріти, і кажу, їдь сама на роботу. Ну, полежав, трошки там погрів, ну, вроді би легше є. Добре. Вже діти поставали, теж збираються на зібрання, і кажуть, дай загрійте мені ще раз, я ще погрію. Ну і загріли я, знову положив під плечі, лежу. Вони пішли на зібрання, лежу, лежу. Ну, думаю, ну що буду лежати? Який толк з того? Думаю, йду на зібрання, нині переломлення. От. Ти помаленьку став, зібрався. Жінка приїхала, привезла мені машину. Приїхав я на зібрання, помаленьку прийшов на зібрання, сів, почалося служіння, кінчилася перша проповідь, і після першої проповіді, думаю, я піду там, треба було братові щось сказати, дозаду так пройтися. Я почав йти, і десь так два рази, як мене сильно заболіло, мені здавалося, що лице мені передьоргнулося. Ну, я сказав йому, йду назад на своє місце, думаю, як я буду вертатися назад після зібрання, піти під горбок так. Ну, але нічого, прийшов, сів. Почалося переломлення, розносять хліб, я взяв хліб, і я стояти не міг, я сів. Ще я трошки вернуся, я вам розкажу трошки, як я думаю, щоб ви зрозуміли краще всю історію. Деколи буває люди, що розказують, що йшов на зібрання, мало бути переломлення, я собі поставив в серці, що я тільки прийму участь в спомені і Бог мене зцілить. Я так не думаю. От, в Слові Божому так не написано. Пастор все читає, що 1 Коринтянам 11 розділ з 23 вірша. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Крапка. Тут нема написано, і то буде для вашого зцілення. То, що ми робимо, спомин, то ми звіщаємо смерть Ісуса Христа, Його подвиг, те, що Він звершив для нас, спасіння. От. То таке моє розуміння. І деколи буває, що Кажуть, що на хліб і на вино, кажуть, що то символи. То не є символи. То Христос, коли на таємній вечері Він говорив зі своїми учнями, то написано в Матфія 26 розділ, 26 вірш. Як вони ж споживали, Ісус взяв хліб і поблагословив, поламав і давав учням своїм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». Він казав, що символ мого тіла. Він сказав, це тіло моє. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». От, деколи люди розказують свідоцтво, що вони прийняли хліб і вино і отримали зцілення. І то правда, так є. Тепер чого? Тіло, хліб і вино – це найсвятіше, до чого ми фізично можемо торкатися тут на цій землі. І таке ісцілення, його просто треба розглядати як побічний ефект того, що ми тут звершуємо. Про такий побічний ефект теж є написано в Слові Божому. То є написано Друга книга Царів, 13 розділ, 21 вірш. «І сталося, як ховали одного чоловіка, то погребельники побачили ті орди, та й кинули того чоловіка до Єлисеєвого гробу. А коли впав і доторкнувся той чоловік до Єлисеєвих костей, то воскрес і встав на ноги свої». Ото побічний ефект, що торкаєшся до святого. От, то тепер ви розумієте, що я, якщо на зібрання, я собі в серці не складав, що о, я прийму участь в спомні, я буду здоровий. Я просто йшов на зібрання. От, і я навіть не планував, що я буду заявляти, щоб за мене помолилися. От, кінчився спомин, кінчилася молитва, встає пастор і читає. Ну, спочатку перед тим, як читати, він каже, що є в нас брати і сестри, які виявили бажання, щоб за них помолитися, помастивши оливою. Я думаю, в мене є потреба, ну, але я до того не готувався, як я буду виходити. От, і пастор став і читає, чи хворіє хто з вас, то Якова 5 розділ, 14 вірш. Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого. І тут пастор читає, а мені приходить думка така, то не моя була думка. Каже, а то вже для вас, користуйся.
Користуйся. Легко сказати, користуйся, а як? Я ніколи в життю таким не користувався. От, і тут ще є, що молитва віри вздоровить недужого. Треба з вірою підійти. Якщо би от любого з вас тут на тому місці спитати, чи ти віриш, що Бог може зцілити? Кожен з вас скаже, що вірю. Але якщо от взяти людину, в котрої є проблема, і спитати, чи ти віриш, що Бог може тебе ісцілити зараз, то вже тоді інакше. Люди вже інакше думають. Не кожен скаже, що вірить. Треба ту віру, таку розпливчату віру, її треба зібрати докупи і повірити, що Бог може тебе ісцілити тебе і зараз. Ну, я так зібрав свою віру так докупи, повірив і пішов. От. Вийшов, став на коліна. Я на лавку не спирався, я просто зловився рукою за лавку і стояв. Багато людей вийшло було наперед, молитва була довга, я стояв на колінах, прийшли пастори, помолилися, звершили молитву. Нічого я не відчув там особливого такого, о, якась сила зійшла на мене. От. Кінчилася молитва, я відкриваю очі, дивлюся, всі люди, що були напереді, їх вже нема, тільки я один стою. Ну, то я без проблем став собі, пішов сів на своє місце. Ну. Тоді кінчилося зібрання, вийшов в коридор. Я навіть не зауважив, що я без ніякої проблеми став з колін. Хто має проблему з плечима, знає, якщо довго стояти на колінах, тоді вставати з колін трошки тяжко. От. І я йшов під той горбок там, нічого, ніякого болю нема. Ну, думаю, слава Богу, Бог ісцілив. Прийшов додому, от, і вже перед вечірнім зібранням син каже до мене, ну що, їдете завтра на Флориду? Бо Інна казала до мене ще в суботу, каже, може ми не поїдемо, ти слабий, не можеш. Каже, я можу свій відпуск відмінити, я піду на роботу і все. Я кажу до нього, їдемо. А він каже до мене, а ти що, здоровий? Кажу, здоровий. А що ти робив? Я кажу, я нині виходив і за мене молилися з оливопомазанням. Він каже, слава Богу. От. Вечором я на зібрання вже ми не пішли, збиралися. От, план був встати рано в 4-й годині, і так, щоб в 5-й з дому виїхати. Ну, я наставив будильник на 4:20. Думаю, якщо сам не проснуся, то не просплю, будильник розбуде. От. Сплю я, проснувся, і так автоматично навіть не подумав нічого, раз сів на ліжку. Я сів і тоді почав думати, а, яка година? Подивився, 4-та година. А мене нічого не болить.
Так, став, порухався ще раз, нічого не болить. От. Буджу жінку, кажу: "Вставай, їдемо". І таку Бог явив милість. Ми поїхали, 10 годин їхав в дорозі, і нічого не боліло, все добре до цього часу. Тепер, коли роблю щось, якусь роботу, згинаюся, і кожен раз приходить на пам'ять: Бог мене ісцілив. Слава Йому!